Керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко і гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
12 червня в Мигово відбудеться вже шостий благодійний проект «Буковинська мрія». Ви заявляли не так давно в інтерв'ю, що вперше за 6 років так багато мрій дитячих ще не здійснено. Чому так і чи зверталися? Ми бачили вас, що ви навіть на сесію міської ради приходили, просили і зверталися до депутатів, бо вони так само стали чарівниками. Ну чому така ситуація? Люди відгукуються, не відгукуються, не хочуть чомусь. На що опираються, що кажуть?
Ви знаєте, ситуація в цьому році є надскладною, дуже важкою. В принципі, зрозуміло, чому, адже в країні зараз такий час. Але проекту вже 6 років. Буковинська мрія в цьому році буде відбуватися в шосте. І цього року ми брали дітей-сиріт, і дітей-сиріт загиблих військовослужбовців, дітей-сиріт майданівців. Також у нас є діти-біженці, це абсолютно різні діти, які мають поєднатися, мають подружитися і знайти спільний діалог на Буковинській мрії. Це дуже така важлива місія, яка повинна відбутися. Буковинська мрія є дуже знаний проект, його знають вже і за кордоном, він є популярний, про нього мріють тисячі дітей. Це один з найбільших благодійних фестивалей Східної Європи. І тому його знають і його діти дуже чекають. Тому цього року, коли ми придивилися, перерахували всі мрії, залишилось буквально 3 дні і 140 невтілених мрій. Багато компаній, які минулого року розбирали мрії пачками, вони закупляли, вони допомагали. Студенти дуже багато мрій втілювали. Цього року абсолютно всі програми дитячі у нас фактично в Чернівцях, в Чернівецькій області чомусь є закриті. До кого ми не звертаємося, навіть ті ж фермери, які допомагали картоплею, все передається на схід, все передається на війну. Але навіть забуваємо про тих дітей, які втратили батьків там на війні, які написали того листа, ту свою мрію, чи того м'яча, чи кросівки, чи канцелярські товари. Листи надзвичайно прості, вони чекали цього, вони рахують хвилини, секунди, вони не можуть дочекатися на це свято. І в листах вони пишуть, це найщасливіший день мого життя, це Буковинська мрія, це буде найкращий день за все моє життя. І, мабуть, люди якось вважають, що це просто свято, танцюльки, і воно не варто уваги, воно не варто уваги людей, і від цього дуже сумно. Тому що дитина-сирота, яка росте без батьків, без мами, без тата в інтернаті, коли знає, що до неї прислуховуються, її лист, її слова, її речення, її словосполучення читають, нехай навіть з помилками, нехай навіть на бідному клаптику паперу, який всім одинакові видали.
Це для них є дуже важливо, тому що ми фактично змінюємо світогляд дитини, ми змінюємо її пріоритети життєві. Діти стають добрішими, діти абсолютно кардинально міняються. Діти, які боялися спілкуватися, не віталися, були замкнені в собі, були схильні до суїциду. Це зараз діти, які малюють красиві картини, пишуть чудові вірші, вони чекають на нас, вони відкриті до спілкування і їхні мрії допомагати іншим і про мир. Тому, якщо дуже сумно, що це все відкладається на якийсь навіть не задній план, на самий-самий останній план. Нам дуже важко цього року працювати. 140 мрій не втілено, і ті мрії, які навіть втілені, нам найбільше допомогли наші українці за кордоном. Італія, Люксембург, Франція. Це ті, хто читають листи чернівецьких дітей, ті, хто знають потреби буковинських притулків, ті, хто знають, скільки мішків амбу потрібно в чернівецьку педіатрію. Це ті, хто живуть за межами Чернівців, за межами Bukovina. І тому сьогодні я хочу звернутися до Bukovina, до Чернівців. Будь ласка, почуйте дітей, дітей-сиріт, дітей обездолених, дітей, з якими нам старіти, під чиїми кабінетами вже ми будемо стояти, і від їхнього рішення буде залежати наша старість і наше майбутнє. Будь ласка, почуйте їх, візьміть цього листа, втільте, приїдьте, приділіть ту годину часу. Навіть якщо ви не можете, ми передамо. Це надзвичайно важливо, це те, що чекає нас завтра. Така ж байдужість може бути і в нашу сторону, коли ми станемо пенсіонерами. Ми також будемо не потрібні вже тим дітям зараз. Ми виховуємо цих дітей, вони бачать, якими потрібно бути. Днів дуже мало, 3 дні.
3 дні залишилося, вівторок, середа, в п'ятницю вже відбувається сам проект.
Так.
Діти в своїх листах деколи просять просто найнеобхідніші речі. Є дітки, котрі пишуть, що їм необхідні засоби гігієни. І ви з собою принесли листи, можете кілька просто прочитати, можливо, чернівчани зараз почують і зрозуміють, що так важко відкласти своєї зарплатні, так, певну суму для того, щоб ощасливити одну дитину.
Так. Так, ситуація зараз дуже складна, тому що колись благодійники приїжджали до інтернатів, до притулків, тепер до них ніхто не приїжджає. Діти просять елементарне зубну щітку, зубну пасту, мило, шампунь. Так і вони і описують, про що вони мріють. А про такі радості, як тенісна ракетка, це вже мрія всього життя в дітей. Особливо діти вже восьмикласники, семикласники, їхні мрії взагалі не розібрані. Якщо ще брали маленькі мрії, то от восьмикласник, де на мене звати Бакрив Микола, мені 14 років, я учень 8 класу. В нашій школі я навчаюся з першого класу. Мене сюди привезли з Оршівецького дитячого будинку. У школі в мене багато друзів, я люблю нашу школу, вона для мене рідна. Одного разу, коли я був у 5 класі, до мене приїхала мама. Це був найщасливіший день у моєму житті. Була весна, було тепло і гарно, і у душі було тепло і весело. Мама привезла мені багато солодкого, одяг і 22 гривні. Я чекаю маму завжди. Я знаю, вона колись ще приїде, просто в неї зараз не виходить.
Мабуть, вона хворіє. Дуже хочу, щоб моя мама була здорова і щаслива. А мрію я про велику дорожню сумку, тенісні ракетки і футболку. Дуже дякую тим добрим людям, які мене будуть читати і будуть нашими чарівниками. Дай Боже вам здоров'я. Ну,
Да, часто діткам і підтримки не вистачає просто, любові, щоб люди до них приходили. Шкода дуже, що ви кажете, що справді не приходять, набагато зменшилася кількість.
так, не приходять і від того дуже сумно. Тому дійсно всіх дуже прошу.
Ви казали, що от на сесії ви приходили, депутати, ну кожен депутат не є дуже бідною людиною, може виділити щось свого заробітку. Були якісь відповіді, хтось відгукнувся. Загалом міська рада раніше завжди підтримувала, зараз підтримує.
Так, кожного року, це вже традиція перед Буковинською мрією, я прошуся буквально декілька хвилин, аби виступити на сесії перед депутатами. Ми роздаємо ось такі листи, прикріплені з офіційним зверненням до депутата. І таке ж я зробила цього 4 числа. Я звернулася до всіх депутатів. Я дуже надіялася, що мене почули, але, на жаль, на даний момент тільки один депутат заніс подарунок. Так. Ми надіємося, що вони почують, що вони знайдуть ці листи в великій купі своїх документів. Я знаю, що це дуже зайняті люди. Там дійсно багато звернень, але, можливо, він загубився, той лист. Знайдіть його, будь ласка.
Я не знаю, я щойно собі так подумала, чи можливо таке, ну ви можете мені сказати, чи ви в цій сфері дуже давно вже, ви займаєтеся благодійністю вже роками просто. Чи нормально це, чи толерантно, якби ж на сесії просто принести листок, там є всі мрії діток, так? Так, шановні депутати, я прошу просто зараз відзначити тут галочку і написати своє прізвище. Хто чий лист бере, будь ласка, я вам передаю. Ну, от просто так, наче не змушувати їх, а от натякнути, дати зрозуміти, що це є важливо дітям. То просто поставте, будь ласка, своє прізвище з боку, яку ви мрію берете. От і не піти з сесії, поки депутат не напише, от яку він мрію бере.
Ну, знаєте, у нас методи більш демократичні. І благодійність – це є особиста справа кожного і добровільна справа, тому наша справа звернутися, попросити. Я дуже маю надію, що депутати зроблять так, як усі минулі роки, вони колись до нас приїжджали, не дивлячись, хто з якої сторони, хто яку політичну сторону відстоює, адже діти ми є не політичні, ми не голосуємо, ми не можемо поставити жодної галочки. Все, що ми можемо зробити, то подарувати свою щиру любов, посмішку і міцно-міцно обняти доброго чарівника. Тому я надіюся, що депутати зараз почують мене, згадають про цей день, знайдуть того листа, тому що Ця дитина буде на вас чекати саме той лист, і мрія буде невтіленою. Це дуже важливо.
Які заклади, які інтернати завжди під вашою опікою? Ви можете зараз їх назвати?
Ми опікуємось Карапчівським інтернатом для дітей із вадами зору. Ми опікуємося двома хотинськими інтернатами, ці діти також будуть. Ми опікуємося Сторожинецьким інтернатом. Цього року це буде аж 145 дітей з цього інтернату. Ми опікуємося, ось Вижницький інтернат цього року взяли, Селятинський інтернат, він дуже далеко. Ті інтернати, які знаходяться далі від Чернівців, далі від обласного центру, до них завжди є менше уваги, тому ми намагаємося приділяти їм увагу. Ми опікуємося нашим інтернатом на Московській олімпіаді, Чернівецьким притулком. Завжди це ті, за ким ми слідкуємо, чиї мрії ми завжди збираємо, і ці діти будуть присутні на Буковинській мрії цього року. Також це наші діти, інваліди, ті діти, якими опікується наша організація, це діти з інших областей, це Софійка з татусем приїде до нас, це наш Діма, наш Флорінчик, це ті дітки вже, долю яких дітей ми змінили, і вони завжди будуть під нашою опікою. І це ті, хто чекають, дуже-дуже чекають на добрих чарівників. Окрім того, дітей потрібно нагодувати. Нам дуже допоміг клуб підприємців, завдяки їм ми зібрали 33 тисячі гривень на харчування. Проте тільки за перший день нам потрібно оплатити нас рахунок на 47 тисяч гривень за харчування дітей. Це навіть не перший день, тому звертаємося усіх, аби допомогти. Ми проводили тиждень доброти.
От, власне, які підсумки тижня доброти?
Так. От
Чи вдалося так знайти чарівників?
на тижні доброти ми зібрали майже 8 тисяч гривень протягом тижня доброти. Кожного дня відбувалися якісь заходи. Ось, і ми вдячні всім, хто був особисто присутній на цих закладах, на наших заходах, хто пожертвував ту гривню 5-10, були навіть 200 гривень у скринці, дівчата-волонтери рахували вражені. І особливо хочу звернути увагу на закриття тижня доброти, який відбувся на Театральній площі. Організовувало його модельне агентство «Шоу-тайм» і особисто Ліна Ільницька. Їй величезна дяка. Просто не знаю, як дякувати цій людині, яка зробила величезну справу сама, без жодної копійки. Вона все організувала, вона ні за чим не зверталася за організаційними питаннями допомоги. Захід був надзвичайно красивим, було стільки красивих дівчат, перший вихід у вишиванках, вечірніх сукнях, Ольга Дорофтей, яка вже на 30-му тижні вагітності співала пісню, під яку дефілювали дівчата. І вкотре довели, що краса, вона красива не тільки зовнішньо, але й душевно, коли красива душа, і дівчата пам'ятають про дітей. Завдяки їм зібрано 3487 гривень, а це 34 дитини вже нагодовані, 34 дитини вже ситі. І дуже боляче, коли ненароком у Фейсбуці я натрапляю на коментарі людини, якщо дозволите, я скажу, ну, якщо вона написала про це в Фейсбуці, це відкрита інформація, Альона Ігнатьєва, яка особисто навіть не була присутньою на тому заході і полила брудом повністю всіх дітей, всю благодійність, звинуватила організаторів в зароблянні коштів якомусь незрозумілому. І одна писала, що ну ничего себе я тут пост с утреца набрала, про красотищу неописуемую, и пошла себе тунеядничать. А вечером смотрю, люди подтянулись. От поки люди тунеядничають, інші люди роблять для дітей цілком безкорисно і думають про дітей. А інші люди, будучи вдома, займаючись тунеядством, просто поливають брудом. Ну, я не хочу нічого говорити. Ну, це вперше я на таке натрапила, ніколи жодного слова такого я не читала, і дуже неприємно і за організатора, і за Ліну Ільницьку, який особисто це як образи, і за дівчат, тому що людина з дуже, мабуть, некрасивою душею могла таке написати.
Ну, це вперше ви на таке натрапили.
Людина з дуже такою брудною і нечистою душею могла... Яка ціль? Не допомагайте дітям, не робіть благодійних заходів для дітей. Забудьте про дітей, сиріт, тунеядничайте вдома і займайтесь дурницями. Це не девіз ні нашої організації, ні добрих чарівників. Тому я ще раз хочу наголосити, дякую всім, хто допомогли, всі, хто долучилися до тижня доброти, які, не дивлячись ні на що, роблять так, аби навіть тих 34 дитини були ситі, вони будуть їсти свою улюблену картоплю фрі, свою піцу, будуть їхні солодощі, буде їхня кока-кола, все, що не люблять завдяки от таким от добрим, щирим і красивим людям.
А єдине, що, напевно, просто на коментарі таких людей не зважати. Зрозуміло, це деколи обурює, та? Перший раз не можна не подивитися і не прийняти близько до серця, другий раз, третій, на четвертий ти зрозумієш, ну, що це таке, та?
Так, так, так.
Чому у нас люди бувають жорстокі? Ну, світ з різними людьми.
Звичайно, мабуть, завдяки саме таким людям от зараз 140 мрій є ще не втіленими. Оце дуже прикро.
Ну, ви зараз шукаєте вже вихід з ситуації, тому що, звичайно, залишити діток, в яких мрії будуть не реалізовані.
Ми шукаємо вихід з ситуації. Так, хочу дуже подякувати телеканалу «Промінь». Вчора я звернулася з ваших екранів до людей і знову ж таки мене почули у Люксембурзі, далекому Люксембурзі. Звідти передали 300 євро на подарунки для дітей, аби ми придбали декілька мрій. А це не декілька, це дуже багато мрій можна на ці кошти втілити, аби допомогти. І також нас почула молода сім'я, вже тепер їхнє прізвище Корнілове, Елла і Андрій. Хочемо подякувати. Сьогодні передали конверт з їхнього весілля. В них було весілля в неділю, $500 для діток. Отак вони розпочали своє сімейне життя, свій сімейний шлях з допомоги дітям, аби ці кошти пішли також на втілення мрій дітей. Величезне дякую. От дійсно такі щирі серця, добрі серця і такий гарний початок сімейного життя в них є. Я впевнена, що їм Господь Бог поверне сторицею.
На сайті Мрія.cv.ua, де є листи всіх діток, котрі пишуть про свої мрії, про свої бажання, дуже часто, і я помітила, пані Оксана долучається, та? Також за кордону благодійник.
Так, Оксана Мороз, вона з-за кордону, вона також з Люксембургу. Я була запрошена до них, зустрічалася з ними. Там є і клуб Lions Club, надзвичайно добрих чарівників. Вони всі як такі хороші, інтелігентні Санта-Клауси, дуже переживають за наших діток і роблять так, аби наші педіатрії, вони опікуються нашими педіатріями чернівецькими, аби наші діти мали все необхідне, всі медпрепарати, все обладнання. Це їхня ціль зробити так, аби в нас було не гірше, аніж у них. Тому дуже хочу подякувати і всім дівчатам, і нашій групі, яка називається «З любов'ю до України». Вони створили групу. Там і Оксана Стефанюк зі Львова, також не звідси. Там і Леся Дроздова з Америки, і Оксана Мороз, Трало її прізвище. Це ті, хто дійсно люблять, переживають і турбуються про Україну, про наших дітей, про Bukovina. Тому сьогодні хочу звернутися до чернівчан, до буковинців. Будь ласка, часу дуже мало і вже навіть фізично не встигнуть передатися подарунки з-за кордону. Тут вся надія тільки, що ми зорганізуємося тут локально, швидко і терміново. Ми чекаємо на вас всіх і чекаємо навіть на пані Аллу Ігнатьєву, на Буковинські мрії, бо вона на свої очі побачила, для кого, для чого і як це робиться, і кому потрібні ті мрії і ті свята.
І хай людей не лякають мрії, можна скооперуватися з сусідами, з колегами і разом так закупити подарунки.
Звичайно. Навіть в кожного вдома є діти, могла залишитись те саме взуття, могли залишитися та сама одежа, все підходить в чистому, гарному стані, діти щасливо приймають, носять і радіють.
Марто, можете розказати за саме свято, що очікує на дітей, трошечки підвідкрити завісу?
Так, цього року Буковинська мрія 12 червня, це п'ятниця. Знову ж таки, дітей ми приймаємо з самого ранку. Діти у нас будуть із Хмельницька, Житомира, з Львівщини, з Кіровограду, з Харкова, з усієї України дітки приїдуть до нас, до Чернівців, а вже звідси ми всі поїдемо разом до Мигова. Там безліч майстер-класів і від модельного агентства, і від фото, від Олександр Ткачук вчитиме дітей фотографувати, і студія бісероплетіння, фокусники, улюблені фокусники, улюблений концерт, діти, наші діти-зірки з «Голос країни діти» будуть виступати, і шоу гурт «Вікторія», і продюсерський центр «Вікторія».
Угу.
Це всі ті, хто завжди з нами і зроблять так, аби дітям було весело, гарно, і їхній день був найщасливішим в їхньому житті. Кожного року до нас приїжджали зірки, цього року зірок не буде, але свято буде повністю дитяче і тільки для дітей. На сцені виступатимуть.
А не буде зірок просто тому, що не відгукнувся ніхто, чи як?
Ви знаєте, ми навіть не ставили такої мети зірки, тому що Навіть оплатити їхній доїзд до нас, зірок, це завжди дуже вартісно, а нас навіть зараз немає коштів, аби перекрити проживання і харчування.
Мети. Угу. Угу.
Тому ми зробили так, аби діти були ситі, аби їм було весело і мрії були втілені. Тому що це основна мета Буковинської мрії.
Певно, і правильно, пріоритети зовсім інші. Щоб прям такі благодійники знайшлися, артисти, що оплачують самі собі дорогу, так?
Так, так. Вони приїжджали до нас завжди безкоштовно, вони виступали безкоштовно, але навіть той доїзд, це є вартісно організувати, це завжди біля 10 тисяч гривень.
Угу. Угу.
10 тисяч гривень – це 100 дітей поїло.
Бачите, вже розрахунки вже так.
<laughs> Ми все переносимо <laughs> одразу так, на кожну дитину.
Ну, найголовніше, що є так, безліч людей, які, от ви кажете, постійно з вами, вже шостий рік готові допомагати і підтримувати, і втілювати і дії, і дітям мрії, і проводити майстер-класи, вчити їх чомусь.
Так. Так, цього року.
Це також дуже важливо.
Так, цього року ми навіть не сподівалися, це було так якось зроблено дуже скромно і тихо. Пан Мороз Володимир сам пожертвував 20 тисяч гривень на харчування дітей. Ми навіть не зверталися і не просили. Він знав, що є цей проект, він знав, що є Буковинська мрія. Минулого року він вперше приїхав на цей проект сам, побачив і вніс кошти одразу на Мигово, аби заплатити якусь частину за харчування дітей. От це завжди дуже приємно. Так само ми і не зверталися, і не просили обленерго, пожертвували кошти також для дітей на їхні мрії. Це дуже приємно, коли ти навіть не встигаєш до всіх звернутися, до всіх зателефонувати, попросити, люди знають про цей проект і самі допомагають. От це така справжня благодійність, щира благодійність, непідкупна.
Ну, це тішить, тому що, як ви кажете, одні вже не хочуть допомагати, але є люди, котрі долучаються і самі так.
Так, які знають і чекають, так, і допомагають.
Які ще є постійні проекти, які ви проводите? От «Буковинська мрія» завершиться, але далі благодійність ви будете тримати в своїх руках і далі будете працювати над іншими проектами.
Звичайно, так. Далі нам потрібно діток відправити на море. Ми завжди їх відправляємо відпочити, забути. Це особливо зранені діти, це діти з важкими психологічними травмами, це ті діти, які потерпіли від насильства чи то в сім'ї, чи то в інших закладах, чи то на вулиці. Ми завжди, в першу чергу, така психологічна реабілітація на морі. Це 14 днів, ми завжди вивозимо дітей. Це наш наступний крок.
Це перше таке буде, чи раніше також?
Ні, це минулого року ми це робили, і в цьому році це діти загиблих військовослужбовців, коли в сім'ї біда, вдови в постійній стресовій ситуації.
Завжди.
Діти все це бачать і дуже важко переживають, не закриваються в собі. Тому дуже важливо цих дітей забрати з даного оточення і дати їм таку психологічну розрядку в таборі дитячому, аби вони могли трохи забутися і відволіктися від цього.
Ну, ви, певно, як ніхто можете знати, чи те, що обіцяла держава підтримку сім'ям загиблих захисників, чи є вона, чи її немає.
Ви знаєте, Є дуже багато проблем з самими виплатами, самою організацією на практиці, процедурами.
Процедурами, так?
А особливо в нас в Чернівецькій області є вдови, чиї чоловіки служили в інших областях. І коли чоловік загинув, їй довелось повернутися до Чернівців, до своєї батьківської хати з дітьми. І вже тут організувати цю виплату отримання допомоги є фактично нереально і дуже важко. Мамі, яка залишилася вдома з двома маленькими дітьми в селі, в батьківській хаті, зорганізувати допомогу чоловіка, який загинув від Тернопільської області, є дуже важко. Навіть зараз Іванка Якимович, вона дуже з цим мучиться, і ми намагаємося якось допомогти зорганізувати дуже, дуже багато паперової роботи, яку не продумали, як же ж мамі з двома маленькими дітьми оці всі круги пройти. Це дійсна проблема.
Не так багато, Марта, у нас залишається до завершення програми. Певне, є час, аби ще раз нагадати людям, де вони можуть знайти листи діток, які просять про здійснення своїх мрій. Можете назвати сайт.
Так, сайт Мрія CV.ua, ось так пишеться тут на подяці, видно, будь ласка, заходьте на цей сайт, допоможіть втілити мрії, там є рахунок, є карточка моя особиста, Приватбанку картка, є рахунок офіційний «Майбутнє України». Я звертаюся як ніколи, я прошу, тому що я знаю, що таке розчарування дитини, яка приїхала на свято, побачила, як інші діти отримують подарунки, і як пояснити цій дитині, що твій подарунок буде, але пізніше. Ми його дійсно подаруємо, але пізніше. Це велике розчарування, це велика біль, і найгірше, що ця дитина не має куди піти і кому поплакатися, кого обняти в жилетку. Ця дитина не має батьків, будь ласка.
Звичайно, просто хто ще думає, хто ще зважується на такий крок, просто варто сказати, що раз в рік відбувається такий благодійний проект, і кожен з вас може стати чарівником, треба просто зайти на сайт Мрія.cv.ua, обрати лист дитини, який би ви хотіли здійснити. Поряд одразу зареєструватися або зателефонувати за номером телефону, який там вказаний. Стати для дитини чарівником, побачити щасливі очі дитини, котра отримує подарунок. Так легко стати чарівником. Необхідно просто бажання, і у вас є для цього рівно 3 дні. Вівторок, середа і четвер. В п'ятницю, 12 червня, великий благодійний проект «Буковинська мрія» вже відбудеться в Мигово. Хочу, Марто, вам подякувати за участь в нашій програмі і не тільки за всю роботу, яку ви проводите кожен день, тому що на цьому не можна завершуватись. Проект закінчиться, робота повинна тривати постійно. Хочу нагадати, що керівник Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України» Марта Левченко була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.